Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. В цьому відео поговоримо про роботу в Німеччині на китайських ресторанах. Що з собою полягає ця робота, скільки можна заробляти. Зарплата сягає від 1500 до 2000 євро, але на старт буде десь 1400-1500. Щоб заробляти до 2000, то потрібно докладати зусиль. Потрібні помічники, офіціанти, бармени, мити посуд, звичайні роботи, як і в інших ресторанах, просто це азійська кухня. Міста є різні по всій Німеччині, набори є постійно. Відгуки хороші, житло і харчування дають безкоштовне. Також допомагають з параграфом 24. В кого немає, то можуть зробити. Ну і беруть по готових. Робота перевірена, хороша, цікава. Кому імпонує така робота, можете звертатись за номером телефону або залишайте Viber в коментарях, і я вас проконсультую, скину детальну інформацію про цю роботу і вам поможу влаштуватись. Так що чекаю ваші заявки. Всім хороших заробітків.